А що якби одна з книг в історії була не просто втрачена, а навмисно відсунута в тінь? Книга, що пропонує зовсім іншу версію походження зла, розповідає про грішних ангелів та розкриває шокуючі подробиці долі людства. Книга настільки впливова, що її цитували перші християни, але згодом відкинули як апокриф. Церква каже, що цей текст спотворює істину, але чи може бути, що насправді він розкриває правду, яка виявилася страшною? Сьогодні ми зануримося у заборонені сторінки книги Еноха. Ми розкриємо її найгучніші таємниці від історії про небесних вартових, що породили гігантів на землі, до альтернативного погляду на причини Великого потопу. Ми порівняємо ці шокуючі твердження з офіційною позицією церкви, щоб з'ясувати, що це найбільша таємниця християнства чи небезпечна вигадка, яку справедливо залишили за бортом. Готуйтеся, адже ми спробуємо відділити факти від міфів і зрозуміти, чому книга Еноха так і не була включена до Біблії. Таємниця забороненої книги. Перш ніж розбиратися в причинах, давайте з'ясуємо, що це за книга і хто такий сам Енох. У канонічній книзі «Буття» про нього є лише кілька рядків. Він був сьомим патріархом від Адама, прадідом Ноя. Але його історія закінчується дуже загадково. Замість звичної фрази «і він помер», Біблія каже «ходив Єнох з Богом, і не стало його, бо Бог забрав його». Саме ця таємниця і стала джерелом натхнення для текстів, що приписуються йому. Книга Еноха – це не один твір, а збірка з кількох частин, написана між третім століттям до нашої ери та першим століттям нашої ери. Найвідоміша з них – перша або Ефіопська книга Еноха. Чому ефіопська? Тому що саме в каноні Ефіопської православної церкви цей текст зберігся повністю і досі вважається священним, на відміну від решти християнського світу. Це важливий доказ, що книгу не знищили повністю, просто одна дуже давня християнська гілка, що розвивалася у відносній ізоляції, зберегла її у своєму каноні. Століттями в Європі книга Еноха вважалася втраченою, проте знання про неї зберігалося завдяки цитатам у працях ранніх отців церкви та в посланні апостола Юди, де прямо згадується пророцтво Еноха. І лише наприкінці XVIII століття шотландський мандрівник Джеймс Брюс привіз Ефіопі кілька рукописів, що стало сенсацією.
А вже у ХХ столітті її фрагменти арамейською мовою знайшли серед знаменитих сувоїв Мертвого моря, що підтвердило її давність та авторитет. Отже, перед нами не середньовічна підробка, а автентичний давній текст, що був надзвичайно популярним у часи формування юдаїзму та раннього християнства. Він давав відповіді на питання, які Біблія оминала. Хто ті сини Божі, що одружувалися з дочками людськими? Звідки взялися гіганти нефіліми? І головне, звідки у світі з'явилося зло? Саме відповіді книги Еноха на ці питання і стали причиною її конфлікту з офіційною доктриною. Свідчення перше. Гріхопадіння ангелів. Перегортаємо першу сторінку доказів, і тут найскладніша частина книги Еноха – історія про гріхопадіння ангелів. Канонічна версія з книги Буття розповідає про гріхопадіння Адама і Єви. Вони скуштували заборонений плід, і так у світ прийшов первородний гріх. Відповідальність за зло лежить на людстві. Але книга Еноха пропонує значно драматичнішу версію. Згідно з нею, джерелом зла стали не люди, а небесні істоти. У книзі йдеться про групу з 200 ангелів, відомих як вартові. На чолі з ватажками Шемхазаєм та Азазелем вони порушили божественний наказ і спустилися на землю, зачаровані красою людських жінок, та взяли їх собі за дружин. Це було не просто порушення, а катастрофічне змішання небесного і земного. Але вартові на цьому не зупинились. Вони почали навчати людство забороненим знанням. Азазель, наприклад, навчив людей виготовляти зброю, що призвело до війн. Він також показав, як робити прикраси та використовувати косметику, що, на думку автора, спричинило розпусту. Інші ангели навчали чаклунству, астрології та ворожінню. Уявіть собі, що людство раптом отримує доступ до технологій та знань, до яких воно не було готове. Це був своєрідний троянський кінь, що приніс хаос замість прогресу. Згідно з Єнохом, зло не було результатом одного вчинку в Едемі. Його активно імпортували на землю могутні небесні бунтарі. Ця концепція кардинально змінює парадигму відповідальності. Якщо в канонічній версії винне людство, то в книзі Еноха люди радше жертви маніпуляцій. Ця ідея була потужною, але й небезпечною для теології, що формувалася. Вона применшувала роль людської свободи, волі та переносила фокус на космічну драму.
Для церковних лідерів, які формували канон, це могло бути серйозною загрозою, що відкривала двері для гностичних ідей про одвічну боротьбу світла і темряви. І, можливо, саме ця радикальна переоцінка походження зла стала першим гріхом самої книги в очах церкви. Свідчення друге. Народження нефілімів та походження зла. Якщо гріхопадіння ангелів було причиною, то наслідки, описані в книзі Еноха, були воістину апокаліптичними. І тут ми переходимо до другого доказу історії про нефілімів. Слово «нефілім» є і в Біблії, але там ця згадка дуже коротка. Книга Еноха, навпаки, розгортає цю історію в справжній фільм жахів. Вона розповідає, що від союзу вартових та земних жінок народилася раса гігантів. Це були не просто сильні люди, а монстри з невгамовним апетитом. Вони пожирали всі ресурси, потім тварин, а зрештою і самих людей. Земля, згідно з Єнохом, перетворилася на пекло. Людство опинилося на межі знищення. І саме цей жах, а не просто людська розпуста, став причиною, чому Бог вирішив наслати великий потоп. Потоп у версії Єноха – це не так покарання для людей, як хірургічне очищення землі від нефілімів та гріха ангелів. Але що сталося з душами гігантів після смерті? І ось тут книга Еноха пропонує ще одну шокуючу ідею. Бог каже, що духи нефілімів, народжені від духа і плоті, залишаться на землі як злі духи, що будуть мучити людство до судного дня. Це докорінно змінює концепцію походження демонів. У традиційному християнстві демони – це падші ангели, а тут головним джерелом демонічного впливу стають духи мертвих нефілімів. Для церкви, що прагнула до впорядкованої доктрини, така картина була проблематичною. Вона створювала складну демонологію і звучала надто фантастично, нагадуючи язичницькі міфи про титанів. Церква прагнула до раціоналізації віри, а історія про гігантів-людожерів у нову, більш строгу теологічну рамку просто не вписувалася. Чому церква сказала ні? Отже, час винести вердикт. Чому ж церква сказала ні цій книзі? Чи була це змова, щоб приховати правду? Насправді все було складніше. Немає жодних доказів про таємну змову з метою заборонити книгу. Радше це був тривалий процес відбору, що розтягнувся на століття. Книги для біблійного канону обирали за кількома критеріями. Перший – апостольське походження. Вважалося, що канонічні книги мають бути написані апостолами або їхніми учнями. Книга Еноха, хоч і давня, такого походження не мала.
Другий критерій – відповідність правилу віри, тобто узгодженість з уже усталеним вченням. І тут книга Еноха були проблеми. Її теологія значно відрізнялася від мейнстрімної. Ідея про першопричину зла в ангелах, сексуальні зв'язки між ними та жінками, походження демонів від гігантів – усе це створювало розбіжності. До того ж, деякі уривки могли інтерпретуватися так, що месіанською фігурою є сам Єнох, що було б абсолютно неприйнятно для християнства, зосередженого на Христі. Третій критерій – широке визнання в церковних громадах. Хоча в перші століття книга Еноха була популярною, з часом її вплив згасав. Церковні лідери ставилися до неї з обережністю. Поступово церква віддала перевагу текстам з більш чіткою і менш міфологізованою картиною світу. Остаточне рішення закріпили на церковних соборах у IV столітті, де був представлений список канонічних книг, до якого книга Еноха вже не входила. Отже, виключення книги Еноха – це не стільки акт цензури, скільки процес редакторського відбіру. Церква обрала тексти, що найкраще відповідали її богословському баченню. Книга Еноха з її дивовижними історіями залишилася за бортом, не тому, що приховувала правду, а тому, що розповідала її надто по-іншому. Вона стала апокрифом, тобто цінною для істориків, але не визнаною як богонатхненне джерело віри для більшості. А що думаєте ви? Чи був цей відбір справедливим? Це була мудра обережність, чи все ж таки спроба приховати незручну версію історії? Можливо, деталі про падших ангелів були надто шокуючими, і церква вирішила запропонувати простішу історію про походження зла. Напишіть свою думку в коментарях, чи вважаєте ви книгу Еноха небезпечною єресю чи втраченою частиною великого пазла. Ваші теорії – найцікавіша частинка цього розслідування. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші наступні занурення у таємниці історії та релігії. Отже, що ми маємо в сухому залишку? З одного боку, книга Еноха – древній містичний текст, що пропонує нам грандіозну космічну драму. Це світ, де ангели можуть падати з небес через жагу до земних жінок, де народжуються гіганти-людожери, а зло має конкретне походження. Ця історія приваблює своїм статусом забороненого знання. Сучасні інтерпретації навіть бачать у подорожах Еноха натяки на палеоконтакт, хоча це, звісно, сучасна спекуляція. З іншого боку, офіційна позиція церкви. Вона не заперечує існування книги, але вважає її апокрифом. Для церкви історія спасіння зосереджена на гріхопадінні людини та її викупленні.
Перенесення відповідальності за зло на ангелів руйнує цю центральну ідею. Виключення книги з канону було богословським і редакторським рішенням, а не змовою. То де ж правда? Правда в тому, що книга Еноха є безцінна пам'ятка релігійної думки свого часу. Вона показує, наскільки різноманітними були духовні пошуки на зорі християнства. Чи приховує церква правду? Скоріше, вона обрала одну з правд і зробила її своєю доктриною, залишивши інші в тіні історії. Книга Еноха не була спалена у вогні інквізиції. Вона просто, можна сказати, програла в теологічній боротьбі за місце в каноні. Вона виявилася надто складною і суперечливою для церкви, що прагнула до єдності. Тому відповідь на питання «правда чи брехня» залишається відкритою. І, можливо, в цьому і є її головна цінність. Вона змушує нас сумніватися, досліджувати і думати самостійно. Вона нагадує, що історія – це не застиглий монумент, а живий процес, і вирок у цій справі, як завжди, залишається за вами.